Четверта серія казкового макового марафону. Вітаю, мене звати Анна, я консультант по МАК. Минулого разу ми працювали з казкою про солом'яного бичка і розглядали особисті кордони. Сьогодні тема маніпуляція і казка про Івасика Телесика. Нагадаю сюжет казки. У баби з дідом був синочок Телес, Івас, Івасик, він плавав по річці і ловив рибу. Матуся приносила йому обід, кликала його, і він підпливав до берега. Про це дізналася коварна змія. Вона вирішила викрасти Івасика і з'їсти, але Івасик теж був хитрун, йому вдалося вирватися від змії і повернутися додому. І давайте тепер розглянемо розклад про маніпуляцію. Ми будемо працювати знов-таки з казковою колодою маків. Нагадую, що маки – це не про ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить в картах щось своє. І так починаю. Хто і як вами, вами маніпулює? Тягнемо карту. І ось така карта, уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають. Друга карта. Як мені захиститися від, як вам захиститися від маніпуляцій? Ось така цікава карта. Як ви вважаєте, про що вона вам каже, які асоціації у вас виникають? І третя, третя карта – хто або що вам допоможе захиститися від маніпуляцій, який у вас є для цього ресурс. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона вам? Давайте переглянемо ці карти ще раз. Перша карта – хто і як мною маніпулює. Друга карта – як мені захиститися від маніпуляцій. І третя карта – який у вас є ресурс, чи хто або що допоможе вам захиститися від маніпуляцій. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Якщо є бажання пропрацювати якісь питання з допомогою маків, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію. Записатися можна в особисті повідомлення. На сьогодні все. В наступному відео ми поговоримо про казочку «Золотой червінець» і про гроші. А на сьогодні все. Не забувайте підписуватися на мій канал. Пока!